У Дрогобичі осквернили місце болю та пам'яті про вбитих московитами українців. Йдеться про нещодавно закладений парк нескорених. Там частину меморіальних саджанців повитягали з землі, а їхні дерев'яні підпори поламали. На місці події побували наші журналісти.
Ми в парку Нескорених, що у Дрогобичі. двадцять другого травня, напередодні Дня героїв, тут висадили сто два дерева у пам'ять про закатованих в Ізюмському лісі. Але вже менше ніж за місяць частину саджанців повиривали з корінням. Це помітили комунальники, які робили огляд території. Від побаченого жахнулися, адже ці дуби є символами незламності українського народу. Ці дерева вікові, а їх із корінням повитягували із землі так, аби не змогли прийнятися.
Частина дерев першої, другої смуги були витягнуті, просто покинуті збоку, а частина і підпори під них були повністю поламані, знищені. Ну, ми їх закопали назад, якщо не приймуться, то восени ще пересаджимо, свіжі посадимо.
Сьогодні ж справді всі дерева вже в землі. Зауважу, що ні прапори, ні меморіальна табличка не пошкоджені. Тож про вчорашнє нагадують лише зламані підпори. Але таким поводженням із меморіальними зеленими насадженнями жителі Дрогобича обурені досі.
Такі місця обов'язково зберігати через те, щоб майбутнє покоління розуміли, що це важливо, що це має якийсь сакральний характер. Для інституції соціальної пам'яті це необхідно зберігати завжди.
Не знаю, чи їх вони знайдуть. Але покарані вони повинні бути. І то досить так жорстко.
Треба спочатку, напевно, дізнатися, хто це зробив, а далі прийняти вжити якісь заходів.
Хто це зробив, пані Людмила, яка мешкає неподалік новоствореного парку, не бачила, лишень припускає.
Я думаю, що це або алкоголіки, або ті наркомани. А вони йдуть туди на озеро. Тут як тепло, то кожен день ходять. Повно їх ходить.
Із такими припущеннями йдемо в місцевий відділок поліції. Там про цю справу вже знають.
Отримано було сьогодні зранку заяву від комунального підприємства. Станом на зараз провадження не відкрито. Є у нас матеріали, по яких ми проводимо перевірку. Будь-яких свідків та камер відеоспостереження на місці події встановлено не було.
Натомість на місці події слідчі виявили сліди, ймовірно, собачі. Чи могли так нашкодити пси, чи, можливо, причетні до цього люди, ще з'ясовуватимуть. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, звертайтеся в районний відділок поліції. Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».